Вітаю вас, малята!
Давайте виконаємо вправу «Поясни почуте слово». Вам треба пояснити своїми словами слова, які ви почуєте. Слово «мама». Мама – це любов, піклування, турбота. Це наше перше слово. Воно обогріває та зігріває. Сонце. Сонце – це небесне світило, джерело життя. Олівець. Олівець – це наш помічник. Ми можемо ще сказати, що це інструмент для писання або малювання. Імпам. Що ви чуєте? А чому ви не можете пояснити останнє слово? Бо це не слово, а просто звуки, які нічого не означають. Малята, коли ми з вами вимовляємо слова, обов'язково уявляємо предмет, дію чи ознаку. Пограємо в гру «Слово чи ні». Вам треба буде сказати це слово чи ні. Бджола – це слово? Так. Мк – це слово чи ні? Ні, це просто набір звуків. Яблуко – це слово? Так, молодці. Отк – це слово? Ні, це набір звуків. Стрибати – це слово? Так, це слово. Кмб – це слово? Ні, малята, це набір звуків. Слова складаються зі звуків, які є на початку, всередині і в кінці слова. Зараз ми спробуємо це визначити. Ми з вами назвемо слова на картинці разом. Огірок, олень, олівець, орел. Малята, на який звук починаються ці слова? Так, слова починаються на звук О. Наступна картинка. Індик, ікра, іграшки, іріс. На який звук починаються ці слова?
Так, на звук І. Наступна картинка. Апельсин, автобус, ананас, акула. На який звук починаються ці слова? Так, на звук А. Молодці. Наступне завдання. На який звук закінчуються усі ці слова? Чашка, тарілка, миска. Так, на звук А. Кінь, півень, осінь. На який звук закінчуються ці слова? На звук Н. Знайдемо однаковий звук всередині цих слів. Вовк, горобець, борщ. Який звук всередині слова у цих словах? Звук О. Молодці. Малята, давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Ми з вами з'ясували, що ми з вами розмовляємо звуками, які складаються у слова та речення. Ми з вами пояснювали почути слова і з'ясували, що є слова, а є набір звуків. Також ми визначили знаходження однакових звуків у словах. Гарного вам дня! До побачення!